Перехрестя вулиць Пирогова та Келецької у Вінниці більш відоме як район ринку «Урожай» та медичного університету. Тут знаходиться і трамвайна розв'язка, яка розводить трамваї на електромережу, Вишеньку та центральну частину міста. Сьогодні, щоб з району електромережі пасажиру потрапити в кінець вулиці Келецької і навпаки, потрібно здійснити пересадку ось на цій зупинці. Або ж скористатися альтернативним транспортом – автобусом чи маршрутним таксі. Ще в дві тисячі дванадцятому році на світ з'явилася проектна документація на будівництво вставки між трамвайними лініями по вулиці Келецька та вулиці Пирогова в район електромережі. В минулому дві тисячі чотирнадцятому році Департамент капітального будівництва Вінницької міської ради провів тендер на такі роботи, оцінивши чотириста метрів вставки у п'ять з половиною мільйонів гривень, які мали надійти з коштів державного бюджету України та місцевого бюджету. Переможцем торгів тоді було визначено комунальне підприємство «Вінницька транспортна компанія», яке ще до кінця року мало забезпечити вінничанам безпересадкові поїздки на трамваї за маршрутом електромережа, Урожай, Вишенька, Кільце. Але роботи того року так і не проводилися. Від задуманого міська влада не відмовилася і у дві тисячі п'ятнадцятому році провела новий тендер на будівництво тієї ж вставки. Але роботи вже оцінили більше як в дев'ять мільйонів бюджетних гривень. І знову переможцем стала Вінницька транспортна компанія, яку вінничани більше знають як Т Т У. Турбота про комфортне життя вінничан та гостей міста, у тому числі й користування громадським транспортом, безумовно гарно характеризує міську владу. Але громадські активісти вирішили дізнатися у мешканців мікрорайонів, прилеглих до вулиці Пирогова, які користуються трамваями на відрізку «Урожай електромережа», наскільки актуальною сьогодні є саме будівництво такої вставки між трамвайними лініями.
Цей поворот, що це хочуть робити, воно недоцільно. Для людей потрібно зробити, щоб було їм добре. Зараз необхідно вділити увагу лікарням.
На мою думку, то краще, звичайно, більш зробити удосконалену дитячу лікарню, тому що дуже, ну, по-перше, травневі, дуже важко з дитиною, тим більше з коляскою, в перші місяці, да, і протягом всіх місяців важко підніматися на третій поверх, а там, ну, до, до різних лікарів. На мою думку, що краще зробити там або якийсь ліфт, там, щоб можна було, ну, з дитиною більш удосконалено до врачів підходити. Ну, на мою думку, краще отак зробити.
Дійсно, жителі цих мікрорайонів отримують медичні послуги в центрі первинної медико-санітарної допомоги, який знаходиться в центральній частині міста на перехресті вулиць Першотравневої та Козицького. І, до речі, їдуть туди без пересадки трамваями номер один та номер шість. Ми не запитували про якість надання медичних послуг, адже це залежить в першу чергу від кваліфікації спеціалістів, а зробили коротку екскурсію по медичному закладу.
Центр первинної медико-санітарної допомоги, який об'єднав у собі доросле і дитяче населення в кількості понад сто тисяч населення, Із них сімнадцять тисяч – це дитяче населення та підліткове населення, решта – це доросле населення. Район обслуговування центру номер два, скорочено будемо так нас називати, це центральна частина міста, це великі масиви мікрорайон Поділля, Свердловський масив, масив Литвиненко, Слав'янка і дещо віддалені райони, переважно з приватною забудовою, мікрорайон П'ятничани, Корея, мікрорайон Сабарів.
За словами головного лікаря, за п'ятдесят тисяч гривень їм вдається робити євроремонт одного кабінету, але кошти доводиться здебільшого шукати у спонсорів. Уявляєте, скільки б кабінетів можна було б відремонтувати в цьому центрі, якби кошти з будівництва вставки перенацілили сюди? Будівля центру потребує значних коштів, і часу в чергах на прийом до лікаря вінничани проводять тут більше, ніж у трамваях. А скільки ще об'єктів соціальної сфери у Вінниці чекають на ремонти? І не лише на ремонти. Громадські активісти впевнені, що другий тендер на будівництво вставки між трамвайними коліями може бути не останнім, і з часом до цього питання можна буде повернутися знову. А ось провести громадські слухання та гуртом визначитися, на які цілі для загального блага вінничан витратити бюджетні кошти у розмірі дев'яти мільйонів гривень, було б більш правильним. Провести такі слухання можна вже найближчим часом, адже для цього кошти взагалі не потрібні. Громада має право знати, як наповнюється міська казна, і приймати участь у її розподілі. Тоді й ставлення до комунальної власності може бути більш бережним, а це виховання дбайливих громадян через виховання особистої причетності до її утримання додасть нашому місту більше схожості на наших європейських сусідів. Юлія Гриха, Анатолій Тобілко, проект «Відкритий бюджет», Вінниччина.